Голка-нитка обов'язково. Декілька голок, може одну котушку ниток, може дві. Одну чорну, одну кольору хакі. До речі, якщо будете в воєнторгах, спитайтеся, от я нещодавно таку штучку знайшов. Тобто вона мінімальна, там є все необхідне, навіть один гудзик. Коштувала всього 30 гривень. Дуже корисна річ. Чим компактніше, тим краще. Поїхали далі. Візьміть з собою один моток скотчу. Точно не завадить. Щось переклеїти, щось перемотати, той самий карімат і так далі. Знадобиться. Кілька слів по аптечці. Зважайте на те, що між тим місцем, де ви жили, зоною вашого комфорту, і тим місцем, де ви будете знаходитись, є значна різниця. Різниця в погодних умовах, фізичній активності, в раціоні їжі і так далі. Тому організм в певний час буде пристосовуватись. Я вам раджу взяти з собою в аптечку, по-перше, пігулки від головного болю, по-друге, пігулки для шлунку, якісь препарати, потім від застуди антивірусні і антисимптомні. І також пластири. Пластири штучні і, можливо, пластир бумажний, паперовий в котушці. Я думаю, на перший раз цього буде більш ніж достатньо. А також якісь індивідуальні ліки чи препарати, які вам необхідні. Наприклад, у вас проблеми з тиском чи алергія і так далі. Зараз список речей, які ми не беремо, бо маємо чи можемо їх отримати від держави або гуманітарної чи волонтерської допомоги. Список наступний. Речі, які ми маємо отримати. Це карімат, екіпіровка, в яку входить термуха, військова форма, шкарпетки, баф, берці, куртка, балаклава. Можливо, я ще щось впустив, але список приблизно такий. Далі категорія речей, які ви маєте отримати, але вони можуть бути в дефіциті, чи на той момент, коли ви будете там, їх не буде. Це спальники, аптечки, фліски. Тож думайте. І останній список речей, які ви можете отримати від волонтерської і гуманітарної допомоги. Це пауербанки, миючі, чистящі та засоби гігієни, ліки та медикаменти, ліхтарики, шкарпетки, бафи, рукавиці, піджопники та наколінники і так далі. Список може бути який завгодно, це залежить вже від ситуації. Тож, рідненькі мої, не форсуємо події, не купуємо ці речі заздалегідь, чекаємо, доки їх нам видадуть, а потім вже дивимося, що в нас є і що нам ще необхідно. Далі розкажу кілька корисних штук. Повертаючись до розкладного ножа, я вам пропоную його тримати наступним чином. Не просто в кишені, а на мотузку. Мотузок бажано, щоб був не просто яка шнурівка, а паракорд. Це такий спеціальний мотузок, який витримує великі навантаження, і він дуже якісний. От. Мені брат зробив такий класний мотузок. Ви можете зробити собі трошки простіший, але принцип простий. Ви продягаєте його тут, фіксуєте його тут, підпалюєте, і потім Продягаєте його в петлю і ховаєте в кишеню. Так, ваш розкладний ніж буде при вас і не буде губитися. А далі те, що допомогло мені, і те, що пропоную зробити вам. Дивіться, у вас будуть шкарпетки, ваші труси. Все це буде знаходитись в якомусь окремому пакеті, який ви покладете в сумки. Пропоную, що вам зробити. У мене є така подушка на змійці. В ній лежить труси, шкарпетки, маленький рушничок, а також саме необхідне — це зубна паста з щіткою, а також невеличкі флакончики гелю для душу. Дуже компактно, дуже зручно. Чому я все це тримаю в подушці? Тому що це ергономічно і зручно. Ви будете прокидатися зранку, і щоб не лізти в сумки, не вставати, не ритися там, не будити інших і так далі, не робити зайвих рухів, ви просто встаєте, розтягуєте змійку, дістаєте рушничок, дістаєте сумочку свою, рушничок, продягаєте сюди ваш ніж, це він з вами, не треба перекидати його, також, щоб він потім падав, коли ви будете нахилятися і щось мити. Берете з собою пакетик зі всім необхідним і йдете в душову. І все. Не виходячи, не вилазячи зі свого ліжка чи